Я буду теперь говорить... Во время удара многие жители и туристы отдыхали на пляже. Давайте посмотрим. То, что Сербия повела себя как последняя... Мне кажется, что этим летом будет вовсе жарко, и мне кажется, что развязка недалека. Объясню, почему. 23 червня в неделю с ранка российскими Минобороны визитовали, что в повитерном просторе тимчасово купованного Криму У шести кілометрах від військового ордрому Бельбек успішно відпрацювала протиповітряна оборона. І в результаті цієї вдалої роботи росіяни, які припалися засмагати на українському піску, усвідомили, що на одному із севастопольських пляжів знаходяться абсолютно незаконно. Повремі удара ногі жителі і відпочивали на пляжі. Давайте подивимось. Після того, як стало відомо про перші жертви, а із публікації низки відео зрозуміло, що те, що падало Чорне море, зовсім не нагадує уламки американських ракет Атакамс, яку збили з курсу чи відпрацювали комплексами ППО, міністерство оборони відкоригувало звіт і назвали це прінаміреним. І інше міністерство Лаврова від безпорадності навіть викликало американського посла Лейн Трейсі на килим і пригрузили відповідними мірами. Словом мовчали усі, окрім росіян і російської пропаганди, які на випередки міняли свої свідчення. Я не буду тогда, щоб нікого не оскорблять. Говорить Ха я буду тепер говорить Хад ХА це злые хани, которых в Севастополі у нас день траура тепер. Діти погибли. Приїхали за мером Магадана з дев'ятилітньої дочерью. Приїхав на море, к югу, ну Магадан, мабуть, хочеться солнечку, да? От просто цікаво, навіщо той самий заступник мера Магадана привіз своїх дітей відпочивати у кількох кілометрах від військової бази. Сонце ж не гірше гріє в Сочі, а на пік Геленджику. Ну, але там росіянам ж заборонено засмагати. Стратегічний об'єкт. Дача Путіна. А щодо ракети Атаканс, ну, би летіли за заздалегідь немічним курсом і не довелося б оголошувати день трауру. Вот ха это злых. Мне кажется, что этим летом будет вовсе жарко, и мне кажется, что развязка недалека. Объясню почему. Что они делают? Они пытаются вычислить наше ПВО, чтобы потом уничтожить эти самые ПВО, и тем самым расчистить себе пространство для маневра, когда наконец-то им поставят F-16. А F-16 им поставят скоро. Я говорила з самого початку, що це обязательно буде. Є набагато дієвіший рецепт. Просто ці самі військові бази із окупованого Криму перемістити на власні території разом із системами ППО. Готові навіть почекати. І стерили спіною в роті пропагандисти не лише через феєрверки вихідного дня на узбережжі півострова. Удару не щепує са ножем у спину. Називайте це як завгодно. Росіяни вважають вчинок Білграда. Нагадаю, що 22 червня Financial Times опублікувало розслідування про те, що боєприпаси, які Сербія постачає західним країнам у підсумку, потрапляють до України, і таким чином українська армія вже могла отримати сербських боєприпасів на суму приблизно у 800 мільйонів євро. Сербський прем'єр Мілош Вучевич назвав такий вчинок не забороненим і неаморальним. А ось реакція від Сергія Мардана. От Сербія, після а, цієї новини для вас по по-прежнему є там братською країною. Вы по-прежнему считаете, что у нас голова должна болеть о судьбе Сербии? Я не знаю, как у вас. Я могу сказать за себя, как частное лицо, безответственное частное лицо. Вообще никакого интереса Сербия не представляет. То, что Сербия повела себя как последняя... Міхарця тут даже не о ніячим сперечатися не варто про інше, що той самий Мардан це справді безвідповідальна приватна особа. Ні, швидше ліцо, яке не несе жодного покарання за усе сказане протягом. Повномасштабного вторгнення. Але як казам класик під домашнім арештом, караван гавкає, собака йде. А це не смішно. А щодо братського народу, росіяни ж ніколи не були слов'янами так євроазіати, які тяжіють швидше до курейців. Ну не дарма ж Путін протягом двох діб по пхеняну бігав. Хто такі росіяни? Я об'ясняю, ми євроазіати. А вони не могли ці снаряди продати е, нам? Могли. Отвечаю, могли. просто не захотели. Ответ, что не могли, потому что сложности с транзитом, санкции. до да кого колебут ваши проблемы? Товарищи сербы, вы заработали 800 миллионов евро на русской крови, как обычно, как это делали наши так называемые союзники, братья и все остальные бесконечное количество лет. Після цих полум'яних образ та погроз Мардан або охолов, або отримав по шапці від вищого керівництва. І у себе в телеграмі вибачився перед братським сербським народом, звинувативши у всьому спільних ворогів. Але найголовніше у цьому відео інший фрагмент, який підсумовує стан справ Росії на міжнародній арені. Ми повинні там кому-то допомогти. Ми повинні, значить, забити об обідах. Потому що ми, ми ж імперія. Слушайте, імперія. Это те, кому платят, а не те, кто как позорные платят сами тем, кто их продает, предает раз за разом. Вот что такое империя. А історії з Кримом та згадана північна Корея в одному відео присутні абсолютно не випадково, бо деяка статистика натякає. Розпочалося велике російське імпортозаміщення. Ріст цін не оминув навіть туристичні путівки в КНДР. Вони подорожчали на 15% за 9 місяців. Тиждень відпочинку у кінченівському анклаві коштуватиме одній людині майже 100 тисяч рублів. В адекватній валюті ділимо суму на два. Щоправда, розважальних локацій, як можна здогадатися на території дружнього государства небагато, і в принципі доступні дві пляж на курорті Мазон і гірськолижній курорт Масік. І добратися до пхеняну можна лише з одного російського аеропорту – із Вадівостока, з інших міст рейси не літають. Ну як вам росіяни владімирладімич великий стратег, але кожен поважаючи себе русський, навіть у такій безнадійній ситуації, знайде вихід, і це погрози ядерним киком західним країнам. алгоритм дії однаковий в усіх від пропагандистів та Путіна і до пришелепкуватих бабок адряди Путіна очень внимательно і зучиво таку книжечку, що такої психологічська війна. И я прям хочу вам зачитать выдержку из этой книжки. Давайте послушаем вместе. Если эта борьба угрожает тем, что нам и нашим детям придется прожить жизнь в огромном напряжении и погибнуть в результате применения ядерного оружия, то возникает вполне закономерный вопрос, что надо делать американскому народу. Вести нормальный образ жизни, не забивать себе голову вопросами о войне и мира, беречь свое психологическое здоровье, нервы и физические силы, чтобы выстоять в годину грядущих испытаний. Так что вы хотите, дорогие наши? Хотите, чтобы наша страна была такая вся вздернутая, вся такая на нервах? Нет, у вас это не получится. Нашу сплоченность никто никогда не может раздробить. И мы хладнокровно Ідемо к, ва к вашему горлу. Вам этого не мінувати. Это ми вам прямо заявляємо. Це отряди Путіна. І на сам кінець, поки увесь цивілізований світ стежить за європершістю на німецьких полях, в Казані нарешті завершилися ігри Брікс. Які намагаються бути альтернативою Паризької олімпіади, і росіяни так усе на швидкість імпорту заміщували, що нагороджують привидів, які змагаються із мертвими душами. Ось це церемонія вручення золотої медалі в дисципліні «Кореш – боротьба на поясах литовського борця. Андрюса Маджейки, але є маленький нюанс. Він навіть до РФ не приїздив. З'ясувалося, що його конкуренти також прогуляли змагання. Після цього Литва заявила, що не відправляла спортсмена на Брікс, а його колишній наставник підтвердив, що Андрюс не тренується уже три роки через травму. Припустивши, що Росія підробила документи для видимості більшої кількості країн-учасниць. Це був Юра Гаврищак, ВІСТІ і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.